Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин вівторка, 14 травня. Сьогодні вже 711-й день невтомної боротьби українського народу з рашистами. Детальніше про головні події цього дня на Хмельниччині дивіться уже за мить. Традиційно тиждень у міській раді розпочинають з допомоги силам оборони. Цього разу передали комплекс РЕБ українського виробництва. Його придбали за запитом однієї з військових частин. Вартість разом із додатковим обладнанням понад 2 мільйони гривень. Очікують нову поставку засобів РЕБ та РЕР на понад 4 мільйони гривень і низки квадрокоптерів та FPV-дронів. Також у міській раді оголосили нові закупівлі.
Нетішинська міська тергромада продовжує невпинно допомагати нашим силам оборони звільняти українську землю від загарбницької Московії. Тільки за першу половину травня передала низці військових частин 306 FPV-дронів, 5 квадрокоптерів Mavic 3T, 13 квадрокоптерів Mavic Pro, 150 плат ініціації для дронів. Усе закупили за кошти бюджету громади.
Питання доступності. У Хмельницькому відбулася публічна консультація, як зробити вулиці Подільську і Проскурівську безбар'єрними. Адже там перешкоди для маломобільних людей трапляються ледь не на кожному кроці.
Перетинання пішохідних переходів – це в першу чергу одна із основних проблем, тому що там, де проблема перетнути пішохідний перехід, де з одної сторони спуску є пандус, з другої сторони нема. Людина під'їхала на візку до бордюра, і вона стоїть на проїзній частині, це створює аварійну небезпеку і аварійну ситуацію, і безпека для життя самої людини.
Ще одна проблема – пандуси та підйомники. І на вулиці Проскурівській, і на Подільській вони є, однак неправильно побудовані або розташовані. Надто вузькі чи зависокі стануть лише перешкодою для маломобільних людей.
Ну, по-перше, він має бути таким, щоб людина могла самостійно, без сторонньої допомоги по ньому піднятися. Так, і щоб в случай чогось вона з нього не звалилась. Допускається, що якщо висота пандуса там до 50 сантиметрів, не повинно бути поручнів рівня. Ну, якщо більше, то мають бути поручні, щоб людина могла руками себе підстрахувати.
За попередніми дослідженнями, загалом на проміжках цих двох вулиць, які знаходяться між Володимирською та Свободи, комунальники виявили майже сотню перешкод.
Найпоширеніші проблеми – це не відсутність пандуса або неправильний кут пандуса, це перепони на шляху, які не дозволяють, наприклад, розминутися двом людям. У нас там є одне особливе місце, яке дуже складне для доступу. Також широкі широкі зливні каналізації, які теж можуть стати проблемою.
Щоб усунути фізичні бар'єри, які перешкоджають маломобільним вільно пересуватися містом, Агенція розвитку Хмельницького створить проєкт щодо підвищення доступності. У ньому визначать шляхи вирішення проблем й пріоритетність виконання робіт.
Врешті у нас буде готовий проект, як покращити хоча б цю частину, тому що ми розуміємо, що там дуже великі кошти. Скоріш за все, це будуть не бюджетні кошти, нам потрібно буде залучати донорські організації, тому важливо, щоб ми максимально пропрацювали цю проблему і вийшли на якісь спільні шляхи вирішення.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.
У Красилівській громаді розпочав роботу Центр життєстійкості.
З травня місяця у нашій громаді запрацював Центр життєстійкості. Ми виконали всі вимоги, які були поставлені Міністерством соціального захисту. Коли дізнались про їхній проект, а саме про створення таких центрів, про можливість створення таких центрів, одразу знайшли приміщення. Зараз воно тимчасове, бо це приміщення поліклініки, але воно відповідає всім вимогам, які були поставлені міністерством, але готуємо більш зручніше і комфортніше. На сесії міської ради виділили 1 мільйон гривень і створимо центр життєстійкості ще в більш зручнішому місці, в тому самому приміщенні поліклініки, але це буде вже окремий вхід, буде більше приміщень і буде більш комфортніше саме для тих, хто буде потребувати психологічної підтримки. Відвідати може будь-хто, але створений він для того, щоб підтримати саме тих, хто опинились в складних життєвих ситуаціях, це родини, особливо родини загиблих героїв, внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовців. Працюють фахівці, які вміють допомагати психологічно, надавати психологічну допомогу. Маємо два психолога професійних, які навчалися саме таким методам, як допомогти у стресових ситуаціях тим, хто постраждав від Великої війни. І вже з травня працюємо. Сподіваємося, що дійсно будуть надаватись саме ті послуги, які потребують ці вразливі категорії жителів нашої громади і наших гостей.
В укритті Городоцької художньої школи відкрили виставку портретів, присвячену дівчатам та жінкам, які загинули на війні.
13 травня в укритті Городоцької дитячої художньої школи було відкрито виставку Олени Білозерської «Полеглі захисниці України». На виставці було представлено 51 робота. Олена Білозерська є журналістом, громадським діячем, з 2014 року військова.
Я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні, щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані.
На старт увага руш! У Хмельницькому вперше відбулися змагання School of Champions із легкої атлетики серед школярів міської територіальної громади. Участь у них взяли понад 200 дітей.
У нас по 5 чоловік дівчат і 5 чоловік хлопців із школи. То команда складалась з 10 чоловік, 5 дівчат і 5 хлопців. Значить, дистанції були у нас це 100 метрів біг, 200 метрів, 400, 800 метрів, стрибки в довжину і змішана естафета 4 по 100 метрів.
Одинадцятикласник Копистинського НВК Максим Дмитрук посів перше призове місце у дистанції на 100 метрів. Каже, перемогти хотів, однак у своїх силах сумнівався, а дарма.
Конкуренти були сильні, да. Коли заходив в фінал бігти, дуже був чесно не впевнений в собі. Бо були хлопці вище мене, але виграв. Брав участь в 100 метрах, біг. Перший раз зайняв перше місце, потім зайшов в фінал і там теж зайняв перше місце. Пробіг за 12,1 100 метрів.
У дистанції на 400 метрів друге місце посів Даниїл Стахов. Це перші змагання такого масштабу для хлопця, тож своїм досягненням задоволений на усі 100.
Ні, це мій перший раз, що я був на змаганнях. Було тяжко. Коли фініш перетинав, то прямо в очах темніло. Дуже хвилювався. Ну, бо стадіон дуже великий. І дуже було тяжко бігти, ноги почали німіти. А так то все, перетнув фініш і дуже радий був.
Валерія Рибак, учениця 11 класу ліцею номер 17, посіла призове третє місце у середній дистанції на 800 метрів. Каже, подекуди було важко, але мала гарну фізичну підготовку, тож змогла вибороти медаль.
Перший круг легко пробігли, а потім вже другий почали давати бистро такого шажочку, і було вже складно і на дихалку тут бігти, але допоміг характер.
Бали, які діти отримали за призове місце, сумують у здобуток усієї команди. Перемагає та, у якої найменша їх кількість.
Тобто учасник зайняв перше місце, команді пішло одне очко, зайняв третє місце – 3 очка. І, відповідно, 10 учасників, сума місць, яка команда зайняла, набрала найменшу кількість учасників, та й команда перемогла або зайняла відповідне місце.
Тож загальнокомандних переможців троє. Перше місце – 13-й місцевий ліцей, друге – перший, а третє – 11-й.
Всім тим, хто цього року не випускається з навчальних закладів, готуйтесь. Наступного року навесні шкільна ліга з легкої атлетики обов'язково буде. Призи, можливо, будуть ще кращі, учасників, можливо, буде ще більше. Ну і дисциплін в легкій атлетиці ми теж зробимо, аби було ще більше. Тому що маємо завдання, аби якомога більша кількість учнів займалася спортом, фізичною культурою, проявляли активність, росли здоровими, бо тільки здорова нація може побудувати нормальну країну.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Сьогодні відзначається День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Зараз і наша країна переживає непрості часи. Хто, на думку хмельничан, найбільше допомагає Україні? Та чи є ця допомога достатньою?
Вважаю, що допомоги ніколи не буває достатньо. Треба жити і допомагати. Це я так думаю. На мій хлопський розум, я думаю, Німеччина.
Важко сказати. Обсяги допомоги мені невідомі.
Мені важко сказати, певне, що ні, на мою думку. Певне, що Великобританія. Ну, я щось так думаю, бачу, що вони все стараються. Може, я не компетентна, але так.
Якийсь відсоток доля є в цій допомозі, так, але на теперішній час, тобто для України з теперішньою проблемою, з проблемою війни, це дуже-дуже мало. Але потрібно віддати гідне, достойне, щоб хоча б допомагають. Бо зараз дуже важко і без допомоги хоча б самої елементарної ми б не впорались. Відзначати в якусь певну країну, це, я вважаю, що теж, ну, типу, не дуже мудро.
Правильно.
Кожен, да, кожен
Кожен дає свій внесок. Ну, ми вважаємо, навіть якщо і маленький відсоток, але це все одно велика допомога для нас в теперішній час. Тому кожній безмежно вдячній країні і хоч і за маленьку допомогу.
Можна було б більше і співчуття, і матеріального. Але я думаю, що тут і відповідальність українців. Чому світ нам так мало допомагає? Я думаю, Америка. Ну, зброя зараз для нас необхідна. Навчання, кошти, які вони виділяють. Десь так.
Погода на 15 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів із позначкою плюс. На поверхні ґрунту заморозок 0,3 градуси, вдень 13-18 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. На поверхні ґрунту заморозок 0,2 градуси, вдень 14-16 тепла. До 16 травня в області переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки, 5 клас. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.